Доброго дня, діти! Сьогодні я вам пропоную послухати музику про Україну.
На нашій Україні і небо голубіше, на нашій Україні і сонце на тепло, на нашій Україні дівчата наймиліші, на нашій Україні і пісня на добро. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У саду калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Сонячна долина, стежка в споришах, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа.
Отже, діти, ми з вами послухали пісню про Україну. А скажіть, будь ласка, ця пісня була сумна чи весела? Мабуть, вона була весела. Я б сказала навіть бадьора, ще й танцювальна і наспівна. Я вам пропоную прослухати самостійно ще раз цю пісню і вигадати під неї рухи. А зараз
Мама усміхається, щастя входить в дім, сонце оселяється назавжди у нім. Усмішка привітна обійме мене, і в очах розквітне диво неземне. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ. З неї починається у дитинство шлях. Мама усміхається, райдуга в очах. Смутку хай не знає серденько її, вдячно заспіваю їй свої пісні. Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ.
Усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі, світлий обрій мій, усмішка матусі, берегиня мрій, усмішка матусі, весен білий цвіт, усмішка матусі зігріває світ, усмішка матусі зігріває світ.
Ми з вами зараз заспівали пісню про маму. Вам у цій пісні трапились такі невідомі слова, як обрій. Наприклад, обрій – це край, дім, місцевість, де ми живемо. У пісні співається обрій мій, тобто мій край, мій дім, моє місто. А ще вам трапилось таке слово, яке називається, яке звучить як берегиня, берегиня мрій. Тобто та, хто оберігає наші мрії, та, хто їх захищає. І це завжди мама. А зараз, дітки, ми з вами потанцюємо під веселу музику про Україну. Українська фізкульт-хвилинка називається «Гоп, козачок».
На екрані і на сцені всюди тільки супермени, термінатори, бетмени і страшні павук. Супермен погляне в очі, заспіває, зарегоче, заспіває, зарегоче, і тоді кажуть: хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок.
Їх багато, як на півники. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Гопачок, гопачок, не танцюй, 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 гей, гей. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп, український гопачок. Хоп-хоп, чоп-чоп.
Отже, ми з вами сьогодні послухали пісню про Україну, поспівали пісню про маму, про мамину усмішку. Адже вона найчарівніша, правда? А ще ми з вами затанцювали український танець. Бажаю вам, дітки, всім здоров'я, ви всі умнічки, чесно-чесно умнічки. І до нових зустрічей!